Добрий вечір, діти! Сьогодні читаємо книжечку «Їжачок Пуф шукає нову родину». Пуф – маленький кумедний їжачок, що живе в лісі. Усі просто обожнюють цього малюка і дуже з ним панькаються, особливо батьки. Здавалось, у Пуфа є все, аби бути щасливим. Та де там? Їжачок тільки те й робить, що цілими днями жаліється на свою долю. Пуфові здається, що мама забагато його цілує, тато ніколи не може знайти часу, щоб з ним погратися, а молодша сестричка занадто галаслива. Якось уранці Пуф навіть розсердився. Ще пак, адже тато відмовився взяти його на полювання на слимаків. «Ти ще замалий для цього», – пояснив тато їжак. «Ви тільки подумайте», – тупнув ніжкою їжачок. «Коли так, я йду геть». І поки батьки займалися своїми справами, він пішов, закопиливши губу. Дорогою Пуф зустрів симпатичного віслючка Якова. Той качався в копиці сіна, і настрій у віслючка був пречудовий. «Вітаю!» Пуф був іще ображений, тому говорив трохи сердито. «Ти сам? Де твої батьки?» «Ходімо до нас», – запропонував Яків, – «і я тебе з ними познайомлю, але тільки якщо ти не будеш таким насупленим». І Яків відвів Пуфа на луг, де бігало двоє прекрасних скакунів. «Оце і є мої батьки», – заявила вісля. «Твої батьки?» – здивувався Пуф. «Але ж ти не лоша». «Звісно, ні, мене всиновили», – відповів Яків. «І повір, я дуже радий, що так сталося». Пуф трохи погрався з Яковом і пішов далі. На березі ставка він побачив жабку, що на повний голос співала пісеньку. Яка чудова мелодія! Пуфові одразу ж закортіло теж її вивчити. «Доброго дня!» – привітався він із жабкою-співачкою. «Тебе мама навчила так співати? Оце пощастило». «Дякую», – відповіла жабка. «Мене звуть Агата, ходімо зі мною, і ти також навчишся». Пуф обережно перестрибував з одного листочка латаття на інший, щоб не впасти у воду. «Ось моя мама», – сказала Агата. «Ми тут живемо удвох». «У тебе немає татка?» – спитав Пуф. «А хто ж охороняє тебе вночі?» «Звісно, мама, я з нею, як за кам'яною горою, не сумнівайся». Пуф трохи поговорив з жабками і пішов далі.
Коли малюк проходив повз ферму, то помітив свиней, що копирсалися в калюжі. Один кабанчик на ім'я Фунтик дуже відрізнявся від своїх родичів. «Доброго дня», – помахав Пуф йому лапкою. «А чому ти не рожевий, як твої друзі?» «Дуже просто», – відповів Фунтик. «Мій татко не домашня свиня, а дикий кабан. Я народилася на фермі, а мій чоловік у лісі», – пояснила мама Фунтика. Коли в нас народився синок, він дуже швидко пристосувався і до життя у лісових хащах, і до фермерського подвір'я. «Саме так», – зарохкав Фунтик. «Я можу їсти жолуді і кукурудзу, адже я наполовину дикий кабан, а наполовину домашня свинка». Якими ж напрочуд різними бувають родини. Природа така різноманітна. Маленький їжачок, нашорошивши вушка, крокував собі путівцем. Пуф устиг зголодніти, і його порожній животик бурчав усе голосніше. О, зараз би малюк не відмовився від листочка салату або смачненького слимачка. «Привіт!» – раптом почув він чийсь голос. «Ти, бува, не заблукав? Ходиш тут сам самісінький». Це було теля Бублик. Воно запросило Пуфа до себе на обід. «Познайомся, це мій татусь», – сказав Бублик. «Він найсильніший бик», – із гордістю додав він. «А це мій дідусь, він живе разом із нами. Татко дуже смачно готує, тобі сподобається». «Ти живеш лише з татком та дідусем?» – здивувався Пуф. «Не знав, що таке буває». «Чом би й ні? Ми з тобою майже не відрізняємося одне від одного. Кожен має двох батьків». Після смачного обіду Пуф пішов далі. Неподалік села він зустрів маленьку ластівку на ім'я Майя. Вона вилетіла із гнізда старої сови, що дуже збентежило Пуфа. «Скажи, матусю Анфісо, – цвірінькнула пташка, – чи можна мені погратися з їжачком?» «Звісно, моя люба», – відповіла сова. На землі в затінку дерева Майя зізналася Пуфові. «Знаєш, – сказала вона, – Анфіса не моя справжня мама, вона моя няня. Мої батьки багато подорожують, тому вона за мною доглядає. Анфіса дуже добра, але іноді я сумую, бо мама не цілує мене ввечері, а татуся я бачу лише кілька днів на рік».
Пуф раптом зрозумів, що матусині поцілунки не такі вже й набридливі, і хоча тато не бере його на полювання, вони бачаться щодня. Їжачок приліг на великий гриб і засумував. Де ж знайти ідеальну родину? Спитав він уголос. Я знаю, вискочило з-поза кущів вовченя Рокі. Ідеальна родина – це моя родина. Ми, вовки, живемо зграєю, почав розповідати Рокі. У мене є татко, мама, троє дядьків, семеро тіток і за три десятки братів та сестер. Уяви лише, які баталії ми влаштовуємо перед сном. Проте його слова не дуже переконали Пуфа, досить із нього і молодшої сестри. Утім, вона навіть і не думає про нього. Та й батьки теж. Їжачкові раптом дуже закортіло повернутися додому. На щастя, зворотний шлях виявився коротшим. Ой, яке за щастя опинитися поруч із рідними! Подорож не була марною. Тепер Пуф знає, що ідеальних родин не існує, хоча ні. Ідеальна родина там, де панує любов. На сьогодні все. На добраніч. Солодких снів.